Час пік на маршруті Полтава-Шостаки о 7:40. Разом із жителями села виходимо на кінцеву зупинку. Доки чекаємо на транспорт, люди розповідають, чому невдоволені перевізником.
Боїмося їздити, що там просто якби подивилися, що це за машина. Там все на якихось скотчах, на якихось тряпочках всередині, сидінь передніх взагалі немає. Вона постійно зриває графіки, постійно заміни практично не буває. Десь 2-3 рейси підряд, це немає того дня, щоб вона не зривала графіки.
Пригадують аварійну ситуацію наприкінці минулого року.
З гори перед Горбаньовкою. Лопається в нього ресора і почало, в общем, летить, як хто зна що, на встречну полосу і перевертає його сюди. Люди, куди він перевернеться, туди люди. В общем, я вже життю лично простилася. У мене й до сих пор в голові шумить, не знаю, що таке. Ну це було ужас, я того дня ніколи не забуду. Так що ми хочемо, щоб ми уверені були, що ми доїдемо благополучно і вернемось назад додому.
Після цього випадку люди і почали звертатися в усі інстанції. Проте відповіді невтішні. У райдержадміністрації кивають на обласну державну адміністрацію. Мовляв, вона є організатором перевезень, там конкурсний комітет визначає перевізників. Укртрансінспекція не може провести перевірку автоперевізника через мораторій Кабміну на перевірки. У обласному ж департаменті інфраструктури та туризму повідомили, що звернення людей доведуть до відома членів конкурсного комітету під час визначення перевізника на цей маршрут у січні 2015 року. Проте конкурс пройшов, перевізник залишився.
Було прийнято дві конкурсні пропозиції від двох перевізників. Відповідності вже під час розгляду цих конкурсних пропозицій на самому конкурсі переможцем було визнато Залізняк Галину. Взагалі було озвучено і на сьогоднішній час це протокольно засвідчено, відповідно підтверджується, що нарікань ніяких немає.
Доки вислухали історію від жителів села, на годиннику 7:40. Маршрутки немає.
7 годин 47 хвилин. Маршрутки немає. Оце так вам висновки такі. Оце вони так їздять постійно.
Хто запізнюється на роботу, вирушили до Супрунівки пішки. Кому ж справи у місті можна відкласти, пішли по домівках. Мовляв, вийдемо на наступний рейс. Пізніше люди повідомили, маршрутка таки приїхала, але вже після 8-ї години. Побачили руту, якою невдоволені люди, уже у Полтаві. Перевізниця Галина Залізняк запевняє, рейси намагається виконувати усі. Що ж до технічного стану машини, уже запланувала її капітальний ремонт.
Я планую в травні місяці поставити його на капітальний ремонт. І десь в кінці липня вже, я думаю, жителі Шостаків побачать цей автобус, але взагалі новий, ну, тобто перебраний повністю.
Що ж до скарг на замалий транспорт для часу пік і чи не краще пустити у Шостаки більший автобус, перевізниця запевнила.
Вирахований був пасажиропоток замовником перевезень пасажирських, і от я тримаю тут. У нас є оголошення в село Полтавське, і в ньому сказано, от Полтава, Полтава-Шостаки. Від 17 місць для сидіння пасажирів, загальна пасажиромісткість від 17. Це ми маємо на увазі рути ті ж.
Тож, виходить, людям залишається лише сподіватися, що до літа перевізниця капітально відремонтує мікроавтобус, а до того часу не трапиться трагедії серед дороги.